Доброго дня, ми з Миколаєва. Щиро дякую від Міжнародного волонтерського центру фор ю ей нашим друзям із Первомайська за надану гуманітарну допомогу у вигляді корму для тварин. А, Цей корм піде на допомогу тваринам, які були евакуйовані з Херсону. Щиро дякуємо. Слава Україні!
Перегрузили еще водичку с фуры, привезли людям, ну, пенсионерам. Поработали вот ребята с Южноукраинска. Ух ты! Бывает и так.
Всем, всем, всем благодарность такая, потому что мы знаем, что такое сидеть двадцать дней без воды, без света, без хлеба. Все люди, которые беспокоятся и дают. Мы не думали, что в это время нам кто-то даст хотя бы кусочек хлеба. А здесь все благодарность, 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 еще раз благодарность всем, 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 кто беспокоится.
Ми завжди разом з вами.
Спасибо.
Добрий день, сьогодні чотирнадцяте червня, е, місто Херсон. Е, Дякуємо жителям Первомайщини за допомогу, яку вони надали нам в цей скрутний час.
чотирнадцяте червня, восьма година ранку. Чергова гуманітарна допомога від первомайців та жителів е, окружніх сіл прибула до міста Херсон. Зараз наш Леонід буде відкривати причіп. Люди будуть отримувати вантаж.
Не, вы думали, что мы шутим, чи что?
Ми ж не шутим.
Я пак смогу.
Кого?
Вести так вести, а не вести.
Первомайськ, Первомайськ не шуткує. Он.
Да, конечно.